Програма Дня охорони праці складається з теоретичної та практичної частин, розрахованих на повний робочий день. Працівники технічної служби багато уваги приділяють заняттям на спеціалізованих полігонах, шліфуючи свої навички на відповідних макетах енергетичного обладнання, ліній електропередачі тощо. Результати практичних завдань потім детально аналізуються, щоб виявити найменші похибки. Такі систематичні вправи виконуються з метою підвищення професіоналізму енергетиків та щоб зробити їх повсякденну роботу значно безпечнішою.
С целью обучения персонала, восстановления каких-то знаний, может, кто-то что-то подзабыл. Как, ну, в процессе трудовой деятельности, например, некоторые бригады делают одну работу, но бывает ситуация, когда надо выполнять следующую работу, и все меры вот эти безопасности, все согласно технические мероприятия повторяются, обучаются, люди получают какой-то больший опыт работы.
Молодим спеціалістам, ну не тільки молодим спеціалістам, але й всім спеціалістам трошки ознайомлення із новими технологіями, навчаннями спеціалістів із питань охорони праці, питань технології робіт.
У програмі Дня охорони праці задіяні практично всі служби філій «Миколаївобленерго». Кожна з них працює за власним планом, як, наприклад, енергонагляд. Контролери і монтери, які безпосередньо беруть участь у процесі технічних перевірок, контрольних оглядів, встановлення приладів обліку, також нарощують теоретичний та практичний досвід у своїй спеціалізації.
Проведение плановой и внеплановой технической проверки, контрольного осмотра приборов учета, а также составление актов контрольного осмотра и актов технической проверки. Также дополнительно рассматривались вопросы по габаритам ПЛ, по вводам в здания, по монтажу электропроводки внутри зданий. Ну, то есть все, что необходимо для проведения безопасной работы нашим персоналом.